В Подільській громаді відзначили День міжнаціональної злагоди та культурного різноманіття. Свято об'єднало народних майстрів, артистів та жителів громади.
Сьогодні ми вперше відзначаємо Міжнародний день злагоди і культурного різноманіття тут у нас у Подільську. На свято запрошені найкращі народні майстри нашого міста, які люб'язно зголосилися представити свої роботи, показати усім мешканцям нашого міста, яка різноманітна наша культура, яка багата на різні традиції. Наші народні майстри, як ніхто, зберігають культуру, зберігають свої надбання, передають їх з покоління в покоління. Саме на нашій виставці можна представити сімейні роботи, де мами навчають своїх доньок, наприклад, передають їм свій досвід. Ми пишаємося тим, що саме наші народні майстри відтворюють, продовжують наші народні традиції, також передають народні традиції інших народностей і зберігають їх. Тому сьогодні тут у парку відбувається велика виставка робіт. Також працює фольклорний ансамбль «Натхнення», який дарує нашу українську творчість усім городянам.
Майстри не лише демонстрували свої роботи, а й спілкувались із відвідувачами, ділились техніками та розповідали про національні традиції.
Я дуже люблю в'язати іграшки. Це надихає саме тому, що для дітей. Діти надихають, вони полюбляють такі іграшки і завжди є вдячні покупці. І люблю писати картини. Картини пишу акрилом, пишу маслом. Ну, це теж задоволення.
А чим, на вашу думку, Україна сильна в плані культурного різноманіття?
В плані культурного різноманіття Україна дійсно сильна, дійсно багато талановитих людей в Україні, зокрема в нашому місті, в Подільську, багато творчої молоді, багато людей більш старшого покоління, але це все передається. Зараз на часі дуже багато виробів патріотичного напрямку, багато ручного, саме декоративно-прикладного мистецтва. Це і вишиванки, це і народні іграшки, обереги, ну, дуже багато всього.
Мене звати Марія, я майстриня, займаюся бісероплетінням. Це таке моє хобі. Сьогодні мене запросили, і я участвую у ярмарці.
Звідки черпаєте натхнення?
Буває, просто якась ось приходить узор, ти хочеш зробити, ось намалювалась в голові ти, я його замальовку роблю, потім вже схему, ось виходить.
Своїми враженнями поділились і жителі громади. Кажуть, свято залишило по собі теплі емоції, а виступи артистів і яскраві експозиції майстрів ще раз довели – у розмаїтті наша сила.
Концерт дуже сподобався. Дуже багато було пісень, яких я ніколи не чула.
То є такі, що ми, ну, вже на оскомину набили. А тут я почула дуже цікаво. Ну і цікаво була ця і виставка, ярмарок, що це, як це воно називається. Тому що я сама і в'яжу, багато чого вмію сама зробити. Тут дуже багато для себе я знайшла ідей.
Ну, все дуже гарно, ручна робота, багато іграшок, для діток багато всього разного. Співали дуже гарно.
Цього дня парк в мікрорайоні Черемушки наповнились барвами, піснями та відчуттям спільності. І саме такі події допомагають плекати взаєморозуміння і зберігати культурну спадщину для наступних поколінь. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.